Ми маємо формувати на території Запоріжжя нову еліту нашої області і нашої держави. Цей проєкт ми назвали «Еліта UFuture», і в чому він полягає? Ми хочемо відібрати 1000 дітей в Запоріжжі, ті, які здобували перемоги на олімпіадах, ті, які мають видатні результати в різного роду змаганнях, і їм трохи розкрити уяву про майбутнє та про Україну. На сьогоднішній день приймати будуть участь діти 8-11 класів, 14-17 років. Що ми з ними будемо робити? Ми будемо їм показувати найкращі приклади розвитку на території нашої держави України. Ці діти зможуть відвідати найкращі підприємства, які є сьогодні лідерами в своїй галузі на території нашої держави. Сьогодні ми провели перемовини вже з більш ніж 10 найкращими підприємствами. Це МХП, це Кока-Кола, це Біофарма, це Нова пошта, це Сільпо і ще велика кількість підприємств, які погодилися гостинно допомогти нам реалізувати мрію багатьох дітей. Наприклад, сьогодні вже перші дві групи дітей із Запоріжжя відвідують два передових підприємства в нашій державі. Максимально, що це коштує для нас, це транспортні перевезення. Все інше, звичайно, підприємства роблять за свій рахунок і гостинно зустрічають наших дітей. Сьогодні, на жаль, між освітою та безпосередньо бізнесом, галузями економіки існує така маленька або велика прірва, коли ми не завжди навчаємо тих дітей, які можуть мислити про майбутнє і здобувати безпосередньо ту професію, яка потрібна сьогодні для ринку економіки. Тож, коли ми відвозимо наших дітей, відкриваємо їм очі на передові підприємства про майбутнє, то ми трохи заглядаємо вперед, і нашим дітям буде легше обирати професію, розвиватися в конкретній галузі. Друге, ми розуміємо, що ті діти, які упорно вивчали ті чи інші предмети, то вони точно хочуть ковтати це повітря майбутнього як можна з більшою жагою. Тому ми їм дамо таку можливість, і сьогодні вони зможуть більше навчитися і може про конкретну галузь вивчити ще більше. І, звичайно, ми розуміємо, що саме на таких дітях буде формуватися майбутнє і нашої області, і нашої держави. Тому ми розуміємо, що ми таким чином навчаємо і вирощуємо майбутніх лідерів громадської думки, які будуть розбудовувати нашу державу після нашої перемоги.